Перш ніж розробляти нову регіональну програму охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів та забезпечення екологічної безпеки, обласні депутати взялися аналізувати стратегію, термін якої сплив. Помилки минулих років, зазначали учасники постійної комісії, полягають у тому, що більшість напрямків дублювалися іншими програмами.
До напрямку діяльності з охорони та відновлення лісів програми «Довкілля 2015» враховані заходи з лісорозведення на земельних ділянках лісового фонду та створення лісових насаджень. Водночас ці ж самі заходи передбачені обласною цільовою програмою комплексного розвитку лісового господарства «Ліси Полтавщини» до 2015 року.
Формувати програму охорони довкілля на 2016-2020 роки пропонують знизу. Спочатку свої пропозиції мають надсилати представники районів, і на їх основі треба складати план дій у Полтавській області в цілому. Голова комісії Тетяна Корост, яка представляє в обласній раді Котелевський район, говорить, навіть у цій місцевості треба враховувати цілий ряд напрямків. Наприклад, заліснення малопродуктивних угідь, відновлення водності річок.
Розміщення побутових відходів. Ну, є в нас там сміттєзвалища, але стільки в нас ще не санкціонованих, стільки в нас ще там таких примітивних і створених стихійних звалищ. Я думаю, що, ну, якщо ми збираємося в Європу йти, то так поводитися з побутовими відходами, як ми сьогодні поводимося, я думаю, що не
Працювати над створенням регіональної програми охорони довкілля планують до кінця поточного року.